Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Skoda Octavia A7 із двигуном 1.8 TSI. Тут така ситуація. Дуже цікаве відео повинно бути. Ми ще таку роботу не робили і будемо її робити вперше. В чому проблема? Проблема така: теплообмінник прорвало і пішло масло в антифриз. Звісно, що в більшості машин достатньо просто якби промити від масла, але, як ви знаєте, може хто не знає, масло робить таку погану річ, як набухає резинки. Тобто резинки, як в даному автомобілі, отут зараз відкручу пробочку. Тобто вся резинка, оце уплотнительне кільце на кришці, воно таке набухше, таке робиться здорове. І слідовательно там, де масло попало, це може бути термостат, і в термостаті там теж є уплотняючі резинки. І вони дуже часто розбухають і виходять із строя. Тобто один такий серйозний недостаток, яке масло може дати, це розбухає резина. Що сталося і в цьому автомобілі? Від масла ми автомобіль промили, ця резинка була розбухша, замінили, клапан цей теж замінили, бо він аж розсипався. <clears throat> Систему вибили від масла, все чистенько, красиво, все супер, але по термостату помилки. <clears throat> Як воно себе проявляє і що тут за термостат стоїть? Тут стоїть непростий термостат. Зараз буду розказувати, намагаюсь, можливо, я зроблю якісь вставки із фото. Тут термостат, подивіться, яка деталь стоїть, вона непроста. Тут тяжкий механізм, це ціла система терморегуляції. Тут є моторчик, є шток, двигає, є на другому кінці помпа, конектиться термостат з помпою. І, в общем, тут такий не просто термостатик за 500 рублів. Цей механізм стоїть в зборі, ну, скажімо, від 300 доларів приблизно і більше. Це навіть не оригінал. Оригінал може коштувати 400 доларів і більше. Тому отака ситуація. І на нашу думку, тут в термостаті саме розлізлися резинки. <clears throat> І є така штука, як ремкомплект цього штоку. Подивимось разом. Ось його номер. Оригінал його не робить, Вернет робить. Саме на цей термостат отака деталь. Як ми бачимо, тут є резинка зверху і тут є оці дві резиночки. От на нашу думку, здається, що вони від масла розлізлись, можливо, їх вже там немає в системі, і з-за цього неправильно працює термостат. Як це відображається в машині?
Це відображається таким чином. Ви прогріваєте автомобіль, допустим, скинули помилки всі, прогріваєте авто, і в момент, коли термостат повинен відкритись, відбувається такий різкий заброс стрілки температури, так хлоп сюди до красної зони. І показує, що капець загорається EPC, помилка по двигуну, це так називаємий чек <clears throat> мотора, можна і так виразитись. Чек чеком, EPC це теж туди відноситься. І вилазять помилки. Помилки отакі. Датчик температури наружного повітря 2. 17789. Друга 15470. Слишком високий рівень сигналу. То тут 16986. Всі вони, ці помилки, пов'язані з одним. Датчик температури наружного зовнішнього повітря 2. <clears throat> От, воно не працює. Які можуть бути пагубні наслідки? Самий гірший пагубний наслідок — це коли антифриз добереться до електронного механізму керування цим моторчиком, і туди попадає антифриз, ну або вода, або антифриз, і починає вбивати цей мотор, заливає плату керування. Тоді вже, мабуть, воно вже не чиниться. Є фотографії, як це відбувається. Зараз теж намагатимусь ставити. Подивіться, от, можливо, зараз воно якраз вам показує, як воно виглядає. І тоді вже треба міняти цю деталь в зборі. І оцей варіант з заміною цього штоку ми ще не проводили ні разу. І будемо вперше робити це. Подивимось, щоб добратись тут до термостата, треба знімати впускний колектор, він стоїть під ним. Будемо лізти, дивитись і віримо в те, що заміна цієї деталі допоможе. От такі справи. Отже, ми приступаємо до роботи. Це буде важливе відео багатьох, у кого є такі мотори, іменно TSI, це, мабуть, третьої генерації, або другої, або третьої, ну, мабуть, все-таки третьої. І в ньому стоїть отакі непрості термостати. Попало масло в антифриз, може вбити ваш термостат. Отакі справи. А він стоїть недешево. Якщо це вихід з ситуації, то буде цікаво і нам, і вам. Спробуємо долізти до цієї деталі, замінити її і подивитись, чи підуть помилки, чи все ж таки тут заміна термостату. І заодно поглянемо на плату керування цим двигуном термостата, чи не попало туди антифриз. Отже, приступаємо до роботи, знімаємо впускний колектор, ліземо до термостата. Поїхали. Так, ми демонтували впускний колектор для Пару нюансів по колектору. Значить, ось у нас стоять крепежі, отак, 2, 2, 2, 2, 8 штук. Із них ну, 2, 4, 6, 8, 10 крепежів. Із них дві шпильки кріпляться гайками по бокам. Верхня, дві верхніх, з лівої і з правої сторони. Всі остальні болти відкрутили. Далі ще сам этот стоїть на кронштейні. Деякі мотористи, хто знімають впускний колектор, викручують оцей болт, який тримає кронштейн під таку зірочку велику. Нам же вдалося просто виняти його із цього верхнього крепежа. Не просто, він єлі йде, треба вдвоєм допомагати, знявся. Побачимо, як будемо ставити. Потім він не виходив із-за того, що фільтр масляний мішає. Фільтр масляний треба викрутити, щоб колектор пішов. Далі з правої сторони тут стоїть подача топлива на рампу, на форсунки. Вона зачіпалась за впускний колектор і тут як пластик такий не мог вийти. Прийшлось зняти цей кусочок, потім поставимо. Злили весь антифриз, долізли, отак от перед нами сам об'єкт. Оцей термостат разом з помпою, отака штука. Від нього від'єднуємо нижній великий патрубок. Ось він у мене. Ну, тут видно, що від'єднувати. Просто конектори від'єднали, і він кріпиться на 5 болтах. Зараз буде фотографія із цією деталлю, з термостатом, як він кріпиться. Ось перед вами 5 штук, їх треба викрутити, викручуємо їх і знімаємо деталь. Так, забув ще попередити, перед тим, як відкручувати всі ці 5 болтів по кругу, треба зняти кришку. Вона кріпиться на двох болтах, яка закриває ремінь. Бачите, тут стоїть ремішок, який приводить в дію крильчатку. Отам болт стоїть на шківу. Він має ліву різьбу, його треба відкрутити. І далі знімаємо ремінь, і далі вже демонтуємо весь цей вузол. Демонтували весь термостат в зборі з помпою. Отака штука. Зверніть вашу увагу, термостат стоїть не оригінал. Віка 06К 121 600D. Тобто це вже міняна деталь, і роботоспособність не гарантується вже по-любому, тому що це китайський термостат. Може ходити, може не ходити. Ну що, вскриємо, подивимось, переглянемо, що там, чи резинки на місці, чи не на місці. Треба зняти оцю нижню деталь знизу на 4 саморізах і подивитися.
Вскриваємо, дивимося. Значить, нас тут чекав великий сюрприз. Це виявилося все не оригінал, це виявилось обміняна деталь. Власник про це не сказав. Це Віка, вже Віка стоїть термостат, він зовсім не такий. Це китайський термостат. Відкрили цю кришечку, отак воно стоїть, да? І під нею отут, а в цьому місці повинна бути отака деталь. Бачите, як він, ну, отакий шток. Ось він у мене в руках. І тепер дивіться, як зробили китайці. Дивіться, ложу рядом. Ось він оригінальний, повинен бути такий. А ось китайський. Тобто імітація зовсім не таке, ну, щось похоже, але не таке. Оця штука вставляється сюди. І отак от воно кришкою, отак от все діло закривається. Тобто конструкція упрощена, не така, як в оригіналі. Що з ним, Бог його знає, хто його знає. Тут якби ошибки він сипить, йому походу кирдик. Тобто його треба міняти все в зборі. І навіть не скажу, що тут. Можемо ще відкрити, подивитись на оцю кришку, чи не затікав туди антифриз. Він мог туди затікати, із-за цього всі проблеми. Зараз відкриємо ще кришку, подивимося на саму електроніку і де стоїть моторчик. Механізм моторчика, бачимо, антифриз сюди не попадав. Тобто тут нічого з ним не вдієш, це просто кончена деталь, можна так сказати. Китайський дешевий, самий дешманський термостат. Ця деталь не буде ходити. Якщо і міняти його, то на іну і на подешевше або оригінал. Значить, трішки історії. Оця Віка термостат стояв вже на автомобілі, коли придбав власник машину. І десь до ріка він проїздив, менше року. Наче було все нормально, потім полетіла помпа. Тобто йому сказали помпу під заміну. Помпу поміняли. Ось помпа, no name, бачите, без опознавальних знаків. Отак вона виглядає. Ми її зняли. Отака в неї крильчатка. Подивіться, який отлив крильчатки, наче як з двох частин воно зроблено. Бачите, пластик до пластика. Вон, зовсім виглядає неякісною. Коли крутиш сам цей, за крильчатку, такі туго, так тук-тук-тук, типа, як знаєте, ну, не свободне вращення, можна так сказати, невільний рух. Такий тук-тук-тук, ну, чисто не то, що підклинює, не дуже гарно вращається. Власник вирішив поставити нову деталь. Якби ми йому порекомендували, якщо Вже отаке, і тут отаке, і Віка цей не впечатляє цей термостат, і помпа ця не впечатляє. Будемо ставити комплект Іна. Іна або Іна. Як воно виглядає, подивіться, в комплекті є этот <clears throat> ремінь маленький, в комплекті також лежить болтик, який тримає. І сам термостат з помпою виглядає таким чином. Видно, що тут стоїть Іна, помпа Іна. Отак от виглядає крильчатка. Звісно, що тут все якісно. Вращається дуже м'якенько, плавненько, вообще без питань. Не так, як там. Це що по першому якби погляду замітили. Подивимося. Отак, як воно виглядає і так. Бачимо, що тут така здорова якась заглушка, тут вона меншенька, другої трошки форми. Ну, відлив майже такий же, але тут номера є. Тут щось вибито на цьому номері, зверніть вашу увагу, але просто, так сказати, нанесено. Перейдемо сюди, на цю частину. Тут стоїть QR-код, її номер, вироблено в Чеська Республіка. Тут же у нас вироблено Китай. Понятно, що Віка — це виробник Китай. Саме все виглядає так поякісніше набагато. І ну, це якісна річ. Що тут говорити? Так, це не оригінал. Оригінал коштує ще дорожче, але це дуже якісна річ. Бачимо, на самому корпусі термостата теж є номер, Чеська Республіка. Тобто це річ як оригінал. І вона перевірена часом. Люди, які часто міняють ці деталі на фірмовому СТО ВАГ, сказали, що це річ ходить і ходить, як оригінал. Питань до неї немає, треба ставити оце все в зборі. В зборі сам термостат разом з помпою. Також міняти ремішок на новий і ставити новий болт. Що ми і будемо робити. От після встановлення цього все буде працювати якісно. А оце, так скажемо, зборна солянка. Колись воно було все Віка, потім помпа ушаталась. До речі, на рахунок оцієї деталі Віка, ось її номер. Подивіться ще раз. 06К 121 600D. Сказали, що вона не ходить. Вона може проїздити місяць, може менше, а може кому повезе рік, як і в нашому випадку. Тобто ми Відразу <clears throat> взяли нормальну річ, щоб не ризикувати. Хоча якби не всі згодні ставити якісну деталь, аби подешевше. Тут цей варіант не прокатить. Перейдемо ще раз до автомобіля. Подивіться, який об'єм робот, треба все знімати, колектор. Ну, все це не 2 копійки якби коштує, час. Навіщо туди лазити кожного разу? Антифриз і тому і так далі. Треба все зробити якісно. До речі, ремінець <clears throat> оцей стояв на помпу іще оригінал. Оригінал Dayco. Бачите, Dayco. От його ніхто не змінював. Да, тут ще стоять лейби Volkswagen, бачите? Тобто ми його будемо міняти. І оця шестерня, ось вона шківа, сюди ставиться новий болт. Нагадаю, що тут ліва різьба. Ліва. Ну, починаємо збірку, починаємо монтаж цього. До речі, оце кільце, яке йде на теплообмінник, ось воно стоїть. Воно міняне, видно, що воно нове, тому ми його не міняємо. Воно гарної якості. А так, в принципі, вам потрібно ще і це кільце, <clears throat> якщо ви вже туди полізли. Теплообмінник, бачу, замінено. Подивіться в цілому, які проблеми можуть бути, коли теплообмінник летить. Може вивести з ладу цей всей термостат, помпу і йде заміна теплообмінника. Якщо вже таке вийшло, то я б радив би відразу міняти цю всю деталь, тому що вона може вже довго не ходити. <clears throat> Весь термостат з помпою в зборі. Ну, також є якийсь регламент заміни цієї помпи і термостату, теж треба витримувати. Мабуть, раз в яких-то 5 років по-любому треба цю деталь замінити. Отже, приступаємо до монтажу. Термостат вже на місці, обтяжка йде по схемі, 5 болтів, 1, 2, 3, 4, 5. Зараз виведу схему на екран. Отак все виглядає. Затягнули. Зверніть вашу увагу, ремень новенький, Іна. Болт там в кінці теж новенький. Все супер. Тепер можна закривати цією кришечкою. Закриваємо кришечку, на двох болтах до помпи кріпиться. Ставимо. Все встановили, все зібрали. На етапі після того, як поставили помпу і з'єднали патрубки, ми прокачували насосом, дивились герметизацію, тому що все може бути, щось десь, якась резиночка, там особливо на з'єднанні термостата із теплообмінником, <laughs> там дві резиночки стоїть, колінце таке, там може бути пропускання.
Все в нас герметично, тоді провірили, зараз все зібрали, накачали, система герметична, нічого нікуди не травить. Тепер заправляємо антифриз і будемо робити перший запуск після встановлення нового термостату. Завели, прогріваємо автомобіль, включили комп'ютер. На малому колі у нас 84 градуси вже, на виході з радіатора 30 градусів. Ще термостат не відкрився, помилки немає, помилок ніяких немає, все в нормі. Помилка виникала, коли із холодного стану термостат намагався відкритись і в цей момент сипало кучу помилок. Дочекаємося відкриття термостату, подивимося, як спрацює. Термостат дійшов до 105 градусів, відкрився і почала температура на радіаторі збільшуватися. Тобто це гарячий двигун, він тримає плюс-мінус близько 100 градусів, навіть 100 з копійками температуру двигуна. Це його робоча температура. На радіаторі збільшується. Стрілка на температурі нікуди не движеться, не падає, помилок немає, по двигуну немає помилок, ніде немає помилок. Все супер, 105 градусів, стоїть тільки надавити на педаль. Даю обертів. Бачите, на малому колі починає падати. Температура на радіаторі збільшується. Дочекаємось включення вентиляторів, щоб спрацювали. На панелі порядок, помилок немає. Все супер, працює. Ну, все ж таки догріємо до спрацювання вентиляторів. Щойно спрацювали вентилятори, включилися, коли були на радіаторі температура 95 градусів, десь приблизно. Спрацював вентилятор, трішки якби попрацював, виключився. Температура, бачите, на радіаторі знижується. Ну, це його робоча температура. Бачите, в TSI моторах плюс-мінус 100 з копійками працює двигун. 104, 103, 102, 105. Це нормальна його робоча температура. Помилок немає. Перейдемо під капот. Ну, все супер. Так, бачимо, що рівень антифризу зменшився. Зараз заглушимо, додамо рівень антифризу. Коли виконуємо роботи з антифризу, якась втрата є, як завжди, коли відключаємо термостат, все так не зільється, тому додаємо обов'язково антифриз.
Закінчили з Шкодою Октавією, все працює, все супер. <clears throat> Вердикт такий: Віка термостат разом з помпою не дуже гарне рішення, ходить недовго або буває взагалі не ходить. Тобто у цьому вікі з термостатом разом уже полетіла була помпа, помпу замінили і все рівно недостаток, ну, не вистачає якоїсь производительності. Так пише машина, пишуть помилки. Міняти треба в зборі, ставте Іна, ходить хорошо, їздить нормально, ремішок теж новий ставте, і все буде у вас порядок. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на наш канал, ми працюємо, наші контакти під відео, звертайтесь, якщо маєте будь-які проблеми по системі охолодження. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!